Бойчук Анна Михайлівна, 34-го року народилася. Моя мама, тато, я.
А згадайте якісь колискові.
Ой, повішу колисочку та й на березочку, буде вітрець колисати малу дитиночку. Буде вітрець колисати, ангельці співати, а маленька дитиночка буде файно спати. Ой, спи, дитя, без укриття та й без пеліночок. Прийде мамка та й ті вкриє, вкриє в тоненький рубочок. Прийде мамка та й ті впівє, та й ті поцілує, та й тобі на личеньку ружу намалює. <laughs> Та така партизанська. Згадай, згадай, моя матусе, згадай, згадай, що я твій син, як був малий, то-с мя бавила, а як підріс, взяли кати, як був малий, то-с мя бавила, а як підріс, взяли кати. Не було сили боронити, не було сили, бом стара. Кились, мов кі круки, і закували юнака, кати злетілись, мов кі круки, і закували юнака. Навколо села червоніють, навколо села розляглись, а сини рідної України на дві дороги розійшлись, а сини рідної України на дві дороги розійшлись, на дві дороги розійшлися, а з тих доріг та й по стежках і так мандрують манівцями, немов ті блудні сини, і так мандрують манівцями, немов ті блудні сини. І нехай нас б'ють, нехай карають, нехай в Сибір вивозять нас, а ми це все переживемо, а після прийде на них час, а ми це все переживемо, а після прийде на них час. Благослови, Боже, як вже починають збирати молодь. Ой, благослови, Боже, та й ти, Божая мати, та й ти, Божая мати, уступи нам до хати, уступи нам до хати, будеш нам помагати.
Будеш нам помагати, молоду убирати, або убирати, або вже завивати. Зайди, зайди, місяченьку, за хмару. Зайди, зайди, місяченьку, за хмари. Ми привезли вам молоду на хвалу. Ми привезли вам молоду на хвалу. Зайди, зайди, місяченьку, за стріху. Зайди, зайди, місяченьку, за стріху. Ми привезли вам коровай на втіху. Ми привезли вам коровай на втіху. Ой, здригнули ся скіни, де свашоньки сіли, а ще сі гірше здригнуть, як сі горівки нап'ють.
То ви на тій фотографії, так?
Я, я.
То в якому десь році то?
Ну, це дівчатко ще, я знаю, кілько то було років. Бойчук Анна Михайлівна, 34-го року. Оце дівоче моє. Файно, вони ходили, виступали, їздили всюди. Робила весілля, хлопці женилися. Камизелька, такий жупан, жупан казали. Тато був репресований, а я з мамою. Тато мій писав, то він дуже...
Він писав, що він не винуватий,
чи його засудили? Так, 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 він ся оправдав, та й писав жалобу, і його весь жалобу.
То скільки він відсидів?
7 років. Ні, тут моя сестра Оля, а тут її подружка, тут сусіда. Видите, форма. Тут мій дідо везе коровай, видите, який фіра, коник. Тут моя мама, це тато, мамина сестра Марія на Сибіру була. Молода. А це моя Оля сестра, а це Так, вже весілля в мене, це є молода.
Ви наречена?
Оде моя мама, тато, я і це мої сини маленькі. Це Богдан, а це Михайло. Маю корову, свиню, теля, оброблюю город, всі, і діти маю давати, все, і все маю.
А назвіть страви, які колись готували. От.
Ну що, голубці, холодець, каші була, хліба спечутий. Пироги з бульби тертої.
А гопка?
Гопка казали, то гопка, то вже бульби давали до кукурудзинки, то гопка була. Пекла колачі, труцні пекла, короговаї пекла, Пляцки пекла, що пекла. Тепер печу ще паски, паски прийдеться, я дві діжі печу і всім даю, навіть свасі дзвенять, кожному маю дати паску. В горах грім гуде, хоч зима паде, землю зросили гармати. Гримить війна, дуднить луна, дрожать ранені Карпати. Та така партизанська. Згадай, згадай, моя матусе, згадай, згадай, що я твій син, як був малий, то ся бавила, а як підріс, взяли кати. Ну, колись, знаєте, я вам ще таке розкажу. Знаєте, то 67 років ми прожили з чоловіком. Ніхто так не прожив у нас в селі. І я вам скажу, як було весілля тоді. Бо то колись так не було, що нині дівчина йде, колись, не дай Боже, дівчина пішла до хлопців до хати наперед. Ну, знаєте, у нас по весіллі, я так буду казати, трохи так, трохи вірш. Пішли ми, знаєте, по весіллю, йду я другої днини, йду до свекрухи. Знаєте, я прийшла до свекрухи, та навіть не знаю, де стати. Вона мені каже: «Ба що ти дала мати?» А я, знаєте, вступилася, стала край порога, вона каже: «Де твоя корова?» А я не знала, що сказати, стиснула плечима, вернулася та й додому віна попросила. Йой, мамко моя дорогенька, дайте мені волі, бо не можу догодити своїй лихій долі. А моя мамка не старенька, та й ще не лінива, злізла з печі на запічок, кітку мені зняла. А я, знаєте, йду дорогою, а кітка плотами, а свекруха вже гадає, що я йду з волами. Свекруха вже гадає, що гоню коровку, і вхопила ведро в руки та й ще й коновку. Вхопила ведро в руки, вмикла трошки сіна, і увиділа, що то кітка, та й тихонько сіла. Йой, увечір моя стара ліжко розстелила: «Лягай спати, невісточко, бо сь наробила». А ми спати полягали, я спати не можу, а свекруха цілий вечір: «Йой, Боже мій, Боже». Та й, знаєте, молиться стара Богу, та й «Отче наш» шепче, а моя кітка, як на збитки, щось з черепка хлебче. Йой, молиться стара Богу, вклякла на коліна: «Ото собі, синку, вибрав, немає віна». Таке. Та й так було, колись мусила корову дати.